Життя часто буває несправедливим. Багатії ще більше збагачуються, бідних стає щораз то більше. Занадто багато брехні та нечесних вчинків. Як з цим бути? Найперше, вміти самому відповідати за власні вчинки і знаходити і встановлювати справедливість. Так, саме цим я і займався. Я не шахрай, як дехто думав. Я Денні Оушен, і я радий, що мою справу є кому продовжувати.
Дорогий, я так втомилася.
І від чого це ти втомилася, моя дорога?
Я втомилася від того, що життя надто одноманітне.
Але ж у тебе досить насичений кожен день.
Ну так, але вже набридло. Одне і те ж. Зранку масаж, потім сніданок у ресторані, потім спа-салон, а потім літаком на ланч в іншу країну.
Ну, тоді піди прочитай якусь нову книгу або сходи в театр.
Фу, як банально! Відчуваю, у мене скоро Буде депресія.
Ну, тоді піди купи собі нові прикраси.
От так, це мені б підняло настрій. Але ж нічого нового ніде немає. Я хочу щось оригінальне, ексклюзивне, з історією.
А де ж я маю тобі таке взяти?
О, глянь, як щось виблискує в волосі цієї дівчини.
Прошу, пані, що це у вас у волосі?
Це шпилька моєї прабабусі. Дісталась мені у спадок. Дуже для мене дорога.
А ви знаєте, що в наш час шпильку носити вважається за зброю, тому мушу у вас це забрати.
Але ж. Та я.
Тимчасово. Прошу, пані, чи маєте ви щось дорогоцінне?
Напевно, ні. Хіба що ця сумочка для мене дорогоцінна, бо її привіз з далеких країн мій батько.
О, як ви кажете, з далеких країн? Покажіть. Це ж сумка зі шкіри рідкісного крокодила. Цю сумку пошито законно. Вам її носити заборонено.
Перепрошую, яке ви маєте право?
Прошу, пані, ця каблучка належить вам?
Так, це моя. Мені передала її моя мама, а їй її мама. І так передається з покоління в покоління вже дуже давно.
Мушу цю каблучку у вас забрати.
Що? Як це? Це моя каблучка.
Вашій бабусі вона дісталася незаконним чином.
О, яка ніжна у вас шаль. Напевно, дуже дорогоцінна.
О, так, найніжніший шовк із дорогоцінними прикрасами. Подарунок від чоловіка на честь ювілею. Куди ж ви його забираєте?
Чому ви забираєте моє намисто? Забираєте мене мої тітки!
Куди ви забираєте мою діадему? Вона для мене надто дорога, як пам'ять. Ви не маєте права її забрати.
Поверніть мій браслет! Немає мене жодного небогатшого людини! Заберіть його! Що це було? Хто ви?
Мене обвели кругом пальця.
І мене обдурили! На рівному місці мене обдурили! І мене!
На очах у всіх у мене украли коштовну річ.
І у мене! Багатії ніяк не можуть зупинитися. Все їм мало. Ексклюзиву їм захотілося.
Так. Забирають у простих людей найдорогоцінніше, те, що цінне, як пам'ять.
Так.
А ще й вигадали таку правдоподібну причину для крадіжки.
Так, і прикриваються своєю посадою, посвідченням і безмежним повноваженням.
Як вони могли?
Це як ми могли так попасти?
У нас безпідставно забрали наші речі.
Безсоромний злочин! Нам негайно потрібно звернутися в поліцію. А хоча мені не можна в поліцію.
Та й
Ні.
Так, розумію, що кожна з нас вже мала свій негативний досвід з поліцією.
Було таке.
Але я ж не хочу прощатись зі своєю дорогоцінністю.
Та, йдеш.
Не збираюся дарувати нахабним багатіям нічого.
І не подаруємо ні за що! Ми мусимо повернути свої речі. Тож, дорогі незнайомки, пропоную нам всім познайомитись і відверто розповісти одне одній про себе.
Я відома модельєрка. Була колись. Але якось під час примірки випадково порізала одяг і не тільки високопоставленому клієнту. Він і поскаржився на мене в поліцію. З цього часу уникаю зустрічей з поліцією і з високопоставленими клієнтами. Але для вас можу пошити будь-що.
У мене був колись гральний бізнес у місті, але його, як ви знаєте, заборонили. Але навички свої я зберегла. Час від часу на вулицях міста проводжу ігри для перехожих. Так і заробляю і намагаюсь не попадатись на очі поліції.
Я мала майстерню ключів. Умію з ними поводитись і відмикати будь-які двері. От і відчинила одного разу не ті. Так і познайомилась з поліцією.
Я працювала в ювелірній майстерні. Одного разу підробила кольє поважної дами, а справжнє залишила собі. Дама і не помітила б, якби не подала кольє в ломбард. Так поліція і вийшла на мене.
А я можу дістати будь-яку річ звідки завгодно. Я ж не винна, що речі самі до мене тягнуться. А одного разу до моїх рук прилипло посвідчення капітана поліції.
У мене добрі стосунки з комп'ютерами. Вмію з ними поводитись, встановлювати і взламувати що завгодно. Але кіберполіції це не подобається.
В школі мені дуже добре вдавалася каліграфія. От згодом я навчилася підробляти будь-які документи і підписи. От на такому і попалась.
А я просто сестра. Так, того самого Денні Оушена. Поліція подумала, що я також шахрайка. Ну, я їх і не розчаровувала.
Дорога, ти усе підготувала до новорічної вечірки?
О, так, це буде найграндіозніша вечірка, яку лише тільки ми організовували.
Буде багато знатних гостей, як ніколи.
От тому нам цього року треба посилену охорону.
Не переживай, все буде. Я покликав найвідомішого слідчого, який має чуття до поганих намірів та недобросовісних людей.
Тож можемо спокійно розпочинати нашу новорічну вечірку.
Дорога, де твої прикраси? Мої коштовності пропали!
Що сталося?
Нас обікрали!
Спокійно, зараз розберемось.
Будь ласка, знайдіть наші коштовності.
Не хвилюйтесь. Отже, дорогі гості, на цій вечірці сталося непорозуміння. Прошу нікому не розходитись, допоки я не опитаю кожного. Де ви були протягом вечора?
Я танцювала весь вечір і прошу зауважити з паном детективом також.
Чи можна поцікавитись вмістом вашої сумки?
Це моя сумочка.
Перепрошую, на цю сумочку я маю заповіт свого батька.
Так, за описом це саме та сумка, про яку йдеться у заповіті. Ви продовжуєте стверджувати, що це ваша?
Мабуть, я помилилася.
Чи бачили ви дорогоцінні прикраси протягом вечора?
Я весь вечір слідкувала тільки за своїми прикрасами і не турбувалася про чиїсь.
Ця шаль, здається, на початку вечірки була на тюльпані.
Що ви? Мій чоловік може надати всі документи, що це саме моя шаль.
Ви можете надати документи? Чи бачили ви когось підозрілого протягом вечора?
Нічого підозрілого, окрім поведінки самих господарів.
Що можете сказати за господарів вечора?
О, це прекрасні люди, тільки прекрасні самі для себе.
Бачили ви щось підозріле протягом вечора?
Нікого підозрілого тут не було, але підозріло поводилися самі господарі.
Пане слідчий, у мене пропала коштовність, і я навіть знаю, хто її украв. Ось моя брошка.
Чи можете ви надати документи, На купівлю цієї брошки? Ні? Ну то в такому випадку змушений вас заарештувати.
Гадаю, кожній із нас стала уроком ця подія.
Так. Кепсько почувається той, кого обікрали.
Так.
Тому вважаю, нам пора міняти свої звички, а особливі таланти, які маємо, використовувати на добро і користь людям.
Так.
Давайте жити чесно, щоб і чесно ставились до нас.
Так.
Тобто нам пора розставатися? Невже ми ніколи більше не побачимось?
Ні. Ми довели, що ми можемо гарно працювати задля відновлення справедливості. Тож, від сьогоднішнього дня розслідування будуть проводити
8 подруг!